Ляльку-мотанку українці виготовляли для того, щоб прикрасити нею оселю напередодні Різдва та додати їй містичного наповнення, каже майстриня з виготовлення таких іграшок Зінаїда Бугайчук.
Лялечка-мотанка Янгол, вона завжди актуальна, а в новорічні різдвяні свята тим більше актуальна, тому що це оберіг. Янгол може прикрасити оселю, додати такої, ну, українського колориту, додати святкового настрою. Янголом можна прикрасити ялиночку, янгол можна повісити над ліжечком дитинки, який буде оберігати сон і спокій дитинки. І взагалі оселю. Ну і подарунок. Звичайно, це гарний подарунок на Різдво, на Новий рік, тому що янгол несе позитив, несе гарний настрій, несе спокій.
Зінаїда Бугайчук показала, якими можуть бути новорічні янголи та з чого краще розпочинати їх виготовлення.
Ось вона має отакий от вигляд, різнокольорова, може бути біленький янгол, може бути кольоровий янгол, може бути отакий янгол. Розпочнемо нашого янгола. Для цього потрібно небагато, достатньо отакого клаптика тканини. Ну, звичайно, лялечка-мотанка робиться із натуральних тканин. Це льон, домотканне полотно може бути, так, бавовняна тканинка. Необхідно визначити, де у нас буде голівка янгола. Для того, щоб визначити центр, ми оцей квадратик складаємо навпіл, якби формуємо два трикутничка. Один і другий трикутничок. І на серединці отут у нас буде центр.
Житомирянка Інна Шабелян розповіла, що створювати різдвяні вироби, зокрема і янгола напередодні Різдва, це їхня давня сімейна традиція.
Дуже довго діти хотіли попробувати це. Були раді, коли дізналися, що ми сьогодні йдемо на цей майстер-клас.
Олег Шабелян каже, що він вперше професійно виготовляє різдвяних янголів. Їх планує подарувати друзям.
Я сьогодні перша на цьому майстер-класі, мені дуже сподобалось, тому що я можу робити таку саму багато таких ангелів і подарити багато своїм друзям.
За словами співорганізаторки заходу Віри Чередніченко, виготовлення новорічних янголів має духовне значення.
За давнім повір'ям вважається, що якщо до різдвяних свят робити янголів, тоді в вашій сім'ї буде лад, достаток і удача. І вважається, що чим більше янголів ти подаруєш і зробиш, тим більше і сильнішим буде твій янгол-охоронець.
Різдвяні ляльки-мотанки у вигляді янголів учасники можуть забрати із собою або передати їх на благодійний аукціон. Виручені гроші від їх продажу відправлять багатодітним родинам. Марія Гурська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.